Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам казку про двох ведмедиків. Казка називається «Двоє жадібних ведмежат». Тож вмощуйтеся зручніше та уважно слухайте. У самій гущавині непроходженого, небаченого лісу жила сім'я ведмедиків. Синочки, ой бешкетники були, маму не слухали. Якось забрели ведмежата дуже далеко від рідної домівки, зголодніли. «Ой, братику, як же мені їсти хочеться», – каже один. «І мені хочеться, аж у животі бурчить», – жаліється другий. Йдуть вони йдуть, аж раптом гульк! Лежить на пеньку велика кругла головка сиру. Спочатку зраділи ведмежата, аж затанцювали, а потім замислилися, як же той сир поділити? Раптом комусь більше перепаде. Стали вони сперечатися, ніяк не можуть згоди дійти. Аж тут звідки й взялась лисичка. «Добрий день, панове!» Шановливо вітається, а сама на сир зиркає. «Що тут у вас за сварка?» «Біда у нас, пані лисичко, – кажуть ведмежата, – пообідати ніяк не можемо». «Хіба ж то біда?» – усміхнулась руда хитрунка. «Якщо хочете, я вам допоможу. Розділю сир порівну, щоб нікому прикро не було». «Гаразд!» – зраділи ведмежата. «Діліть!» Лисичка взяла сир і розділила його на дві частини. Поглянули ведмежата, а одна частина набагато більша за іншу. «Ні, так не годиться!» – закричали брати. А лисичка заспокоїла їх. «Тихіше, тихіше, зараз я все владнаю». І відкусила від більшого шматка. «Ось тепер порівну?» «Ні, ні!» – знову закричали ведмежата. «Тепер цей шматочок більший». Справді, більший, ніби здивувалася руда. Зараз ми його підрівняємо. І чималенько вкусила від іншого. Але знов помилилась, тож довелося ще рівняти. Довгенько лисичка ділила сир.
А ведмежата сидять, облизуються та тільки чорними носиками туди-сюди, туди-сюди водять, від більшого до меншого, від меншого до більшого. Ось так і дивилися, аж поки від сиру два маленьких шматочка залишились. А лисичка наїлася. Ну от, сказала руда, повертаючи сир ведмежатам. Хоч і небагато, зате порівну. Смачного! І, крутнувши хвостом, гайнула геть. Сподобалась вам казочка, малята? Жадібність до добра не доводить. Ведмежата знайшли головку сиру, якої їм би вистачило наїстися сповна обом. Але жадібність не дозволила їм поділити знахідку порівну. А от якби ведмежата були дружними і не боялися поступитися один одному, і лисичка не змогла б їх обдурити. До побачення, діти! До нової зустрічі!